І почнемо з нагального. Вчора окупанти випустили по Україні 90 ракет. 73 крилаті ракети були знищені ППО, а також 10 дронів-шахедів та один ударний безпілотник «Оріон». Та попри успішну роботу протиповітряної оборони, ворогу вдалося нанести великих збитків українській енергетичній інфраструктурі. Через це по всій Україні було терміново введено аварійні відключення енергосистеми.
У НЕК «Укренерго» підкреслили, рішення про відключення було прийнято, щоб утримати баланс в енергосистемі та запобігти повному знеструмленню України. ДТЕК «Дніпровські електромережі» повідомляють, що у Дніпропетровській області від учора відбуваються екстрені відключення світла. Раніше складені графіки наразі не працюють. І хоч енергетики роблять усе можливе для скорішого відновлення, мешканців закликають тримати пристрої зарядженими та мати необхідний запас води. «Укренерго» наголошує, наступні дні по всій Україні будуть важкими. Людей закликають не панікувати, якомога активніше економити електроенергію.